Наступна причина – це глибоке почуття провини. Провина починається ще до того, як ти кажеш «ні». Тобто, навіть уявляючи в своїй голові, що ти можеш бути незручною для когось іншого, провина піднімається просто від думки, що ти можеш не задовольнити іншу людину. Тут спрацьовує установка, що я відповідальна за емоції інших людей. Причому навіть раціонально, от в дорослому житті, ми можемо прекрасно розуміти, що ми не відповідальні за емоції інших людей, але при цьому все одно десь глибоко всередині себе це буде перемагати. Тобто відчуття провини від того, що я комусь роблю незручно, хтось від мого «ні» може відчувати якусь фрустрацію, тобто розчарування, злість, образу. Це настільки для нас невиносимо, що ми просто не можемо навіть допустити ситуації такої, де ми кажемо «ні». Виходить, що провина починає керувати твоїми рішеннями. Це про те, що провина блокує взагалі твій доступ до власних меж, до відчуття того, що мені підходить.